Вітання в ефірі телеканалу Лтава, Полтавські телевізійні новини. У вечірньому випуску дивіться про таке. Рік дітей Полтавщини не щеплюють від туберкульозу. Закупати препарат виробництва Росії держава відмовляється. Чи б'ють на сполох лікарі? Біля театру в обласному центрі стартував традиційний ярмарок бджолярів. На Полтавщині сплеск аварійності. Найбільше автопригод фіксують на дорогах обласного центру і Кременчука. Полтавська Ворскла на чолі з тренером Сачком потрапили під локомотив. Удома програли загребській команді і перестають боротися за нагороди Ліги Європи. Про ці та інші новини дивіться у вечірньому випуску полтавських телевізійних новин. Уже рік дітям, які народилися на Полтавщині, не роблять щеплення проти туберкульозу. Вакцину БЦЖ не закуповує держава, оскільки Україна відмовилася від російського препарату. Ситуація з іншими вакцинами також складна, через що порушується календар профілактичних щеплень. Коли новонароджені в нашій області отримують своє перше щеплення, дізнавалася наша знімальна група.
Владиславі Зайцевій рік і 2 місяці. Дівчинці ще в перші дні свого життя мали зробити щеплення проти туберкульозу, але через відсутність препарату її й досі не вакцинували. Мама Мирослава каже, що інші вакцини доводилося купувати.
Нас виписали з роддома тільки з однією прививкою від гепатита. БЦЖ, як нам сказали, прививки немає. За кожне моє звернення до педіатра участкового відповідь одна – немає.
Загалом в області є 67% від необхідної кількості вакцини проти кашлюку, дифтерії, правцю, 17% проти кору, паротиту та краснухи. У невеликій кількості є вакцини проти поліомієліту та гепатиту Б. Лікарі кажуть, дитину важливо щепити в ранньому віці. Надалі організм сам виробляє імунітет.
Щоб максимально уберегти дитину, повинно бути здорове оточення, тобто здорові повинні бути близькі родичі. Серед дитячого населення ми повинні не забувати, що є реакція МАНТУ, туберкулін, яким проводиться дана реакція МАНТУ, достатній в області, є він в достатній кількості.
Наразі в обласному департаменті охорони здоров'я чекають поставки вакцини БЦЖ.
Ще ми її не маємо і взагалі її немає в Україні поставок вакцини проти туберкульозу.
За графіком, ще раз, якщо я повторююсь, за графіком ЮНІСЕФ і Міністерства охорони здоров'я, ми повинні отримати її протягом серпня. Ну, до кінця серпня ми сподіваємося, що ми її отримаємо і щепимо всіх, всіх діток.
Лікарі радять батькам не панікувати, проводити профілактичні огляди та чекати на вакцину БЦЖ. З минулого року з Міністерства охорони здоров'я зняли функцію закупівлі вакцин. Тепер це роблять міжнародні організації, тож нині чекають від них поставок. Нагадаємо, нещодавно Полтавщина отримала вакцину проти сказу. Юлія Кравець, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
Протягом минулої доби бойовики 42 рази обстріляли позиції українських військових у зоні АТО на Донбасі. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. На Донеччині зафіксували 21 обстріл. Найбільша кількість традиційно біля Донецька та Маріуполя. Неспокійно було в Луганському та Старогнатівці. У районі Мар'їнки та Широкиного активність проявили ворожі снайпери, констатують у прес-центрі штабу АТО. Крім того, бойовики намагалися влаштувати диверсію біля Богданівки. У Горбанівці Полтавського району розпочали утеплювати другий блок геріатричного пансіонату для ветеранів війни та праці. Роботи обійдуться у понад 7 мільйонів гривень.
Надія Марківна третій рік живе з чоловіком у Горбанівському геріатричному пансіонаті. Вільний час витрачає на різні хобі – вишиває, в'яже спицями тощо.
Гуляємо тут. У нас тут часто концерти, часто в нас газета, стінгазета виходить. Потім читаємо вірші, хто може вірші читаємо. Я, наприклад, люблю Наталію Баклай.
Пенсіонерка говорить, у кімнатах комфортно і тепло. Торік у закладі термомодернізували перший блок. Утеплили будівлю у рамках проекту з енергоефективності. Уже є результат.
Орієнтовно десь 130 по теплопостачанню тисяч ми зекономили за минулий опалювальний сезон. І десь близько 40 тисяч по електроенергії.
Нині ж розпочали модернізацію другого блоку на 140 ліжок. На це планують витратити понад 7 мільйонів гривень. 5 з Державного фонду регіонального розвитку, решту виділили з обласного бюджету.
Повністю замінені вікна, втеплені стіни, балконні плити, підвальна частина, дах утеплений та замінена система теплопостачання, опалення.
Тимофій Голбан каже, орієнтовно витрати на теплопостачання зменшаться на 40%. Роботи планують завершити через 3 місяці. До слова, у Горбанівському пансіонаті живе 270 людей. Майже половина з них не здатні самостійно пересуватися. За своє перебування у закладі вони віддають 75% від пенсії. Якщо ж мають родичів працездатного віку, ті сплачують аліменти переважно у розмірі 30% від прожиткового мінімуму. Ірина Соляник, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.
Приймати водні процедури в оновленому басейні – така можливість з'явиться у дошкільнят Миргорода з 1 вересня. Після трирічної перерви басейн знову запрацює на території міського садочка номер 11 «Теремок». Реконструюють оздоровчий басейн за кошти міського та державного бюджетів. Загальна вартість робіт – майже мільйон гривень. Спеціальна система фільтрації води та утеплений фасад заощаджуватимуть кошти на утримання сучасного басейну. Працюватиме він протягом всього року, а отже, вихованці всіх садочків міста зможуть отримувати водні процедури і взимку.
Була заміна систем водопостачання, електропостачання, каналізації, була покладена плитка, вентиляція у нас була поставлена. Ну і саме основне, те, що зроблена чаша басейна вже по новій технології, положена не плитка, а плівка ПВХ, вона дуже зручна в користуванні, економічна і вона безпечна для купання наших діток. Тому що під пліткою лежить ще певний матеріал, який м'якенький, і якщо навіть дитина десь вдариться, то вона не пораниться.
Мешканці будинку на вулиці Героїв Сталінграду, 24, що у Полтаві, кілька років просять комунальників відремонтувати зруйнований поріг біля під'їзду. Їхні звернення розглядають, але сходи досі не полагодили. Докладніше далі у сюжеті.
70-річний Олександр Павлович кілька десятків років живе у другому під'їзді на вулиці Героїв Сталінграду, 24. Каже, більшість тутешніх мешканців – пенсіонери. Літнім людям не тільки дискомфортно, а й важко кожного разу оминати зруйновані сходи.
І перешкода, і некрасиво ж, ну вже ж воно надоїло нам.
Пенсіонер говорить, всі вчасно оплачують комунальні послуги, спільними зусиллями відремонтували під'їзд. У полагодженні порогу сподіваються на допомогу комунальних служб.
Пенсіонери не встигли отримати ту тисячу, як біжимо заплатити за квартиру і в ЖЕК, за жилплощадь. Скоренько біжимо. В першу чергу платити.
Мешканці під'їзду вже кілька років пишуть звернення до управління житлово-комунального господарства Полтавського міськвиконкому.
Ось тут підпис. Всі мешканці під'їзду підписалися.
Скільки?
Тут я, 36 квартир.
Відповіді надходять. Поріг відремонтують, коли на це будуть кошти у міському бюджеті.
Що ми не звертаємося, ось воно все оце, все воно, якась формальні відповіді. Ні, воно ж як зараз? Ніхто не відмовляє. Ну і не роблять.
Тим часом мешканці під'їзду ходять через пошкоджений поріг і побоюються за своє здоров'я.
Поломала ногу бабуся, лежит он на шестом этаже. Морально это очень больно вот тут.
Скупила щось, то принесла трошки, поставила, надо ще, ще пішла, бо мені нельзя тяжолого і нельзя оце так і лазити.
Служба інформації Лтави звернулася до прес-служби Полтавської міської ради. Нині там готують відповідь з цього приводу. У наступних випусках новин ми повідомимо про неї. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
На Полтавщині сплеск аварійності. Найбільше автопригод фіксують на дорогах обласного центру і Кременчука. Ситуацію з'ясовували наші журналісти.
Траса Київ-Харків біля Решетилівки. Водій «Газелі», у якій перебували його знайомий та троє дітей, виїхав на автомагістраль. У цей час по ній рухалася вантажівка. Зіткнення, і на місці події гине чоловік із «Газелі», а пізніше у лікарні помирає дитина. Інші отримують травми. ДТП – одне із тих, що сталося кілька днів тому. Загальна ситуація на Полтавщині непокоїть правоохоронців.
Ми маємо в цілому по області ріст дорожньо-транспортних пригод близько 30%. По загиблих, да, ми можемо констатувати, що є динаміка зменшення загиблих, але є ріст травмованих громадян в всіх дорожньо-транспортних пригодах. У нас дійсно на автошляхах області відбуваються якісь бойові дії.
З початку року в області зафіксували понад 500 ДТП, на третину більше, ніж за цей же період минулого року. Основна причина виникнення автопригод – перевищення швидкості.
На жаль, впливу зараз на це у нас немає, так як автоматична фіксація даного порушення ще не працює.
Ті засоби фіксації перевищення руху, які використовувалися в підрозділах, колишніх підрозділах Державної автомобільної інспекції, це у нас там гарпун, трукам, да?
Да,
Тобто вони зараз не використовуються чого? Даби усунуть корупційну составляючу.
На другому місці ріст ДТП з вини нетверезих водіїв. Утім, правоохоронці сподіваються, нові збільшені штрафи допоможуть уникнути бажання сісти за кермо на підпитку. Якщо ж помітили таке чи інше порушення правил дорожнього руху, можна у будь-який час викликати поліцію.
Можна позвонити на 102 в будь-який час, і вдень, і вночі, і повідомити, що водій в нетверезому стані <clears throat> або неадекватний якийсь, порушує правила дорожнього руху. Патруль виїде на місце, зафіксує.
До слова, з 8 серпня по 12 вересня в Україні проведуть місячник безпеки дорожнього руху. Наталія Золотар, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Медовий ярмарок із закордонними гостями. Бджолярі з усієї країни зібралися у Полтаві на свято меду. Приїхали і пасічники з Польщі. Поспілкувалися з ними і наші журналісти.
Бджоляр із Гадяцького району пані Наталя розповідає, що пасіку спадкувала від батьків, тож уже сьомий рік продовжує справу. Жінка говорить, цьогорічний сезон для бджіл був неврожайним на квітковий пилок.
Бджола ж не могла носити мед, тому що, ну, якби не було погоди.
Через дощову погоду, холодно, вітер, не виділявся нектар в той час, коли цвіли, ну, квіти, якраз акація дуже мало виділяла.
У Європі український мед має попит, розповідає голова спілки пасічників Наталя Сенчук. За словами жінки, бджолярі Полтавщини переймають та діляться досвідом із іноземними колегами, зокрема поляками.
У нас вже проходять міжнародні проекти не один рік і у Львові, і в Закарпатті, і в Полтаві. І, звичайно, ми передаємо одне одному свій досвід по веденню бджільництва, по нових технологіях, по нових обладнаннях, які в Польщі, які у нас.
До Полтави завітали представники президії спілки пасічників та голова об'єднання бджолярів Любліна Збігнєв Янкевич. Вперше поляк побачив полтавську пасіку 3 роки тому. Пан Збігнєв говорить, що на сьогодні між бджолярами Полтавщини та Польщі існує угода. За нею студенти єдиного в Україні училища бджільництва, що в Гадячі, отримали змогу навчатися в Польщі та проходити практику в Австрії.
Друга угода укладена між спілками пасічників Польщі та України. Угода має багато пунктів, серед яких участь у конференціях, участь у бджолярських навчаннях. Угода також передбачає прикордонне співробітництво у рамках співпраці Європи та України.
Відповідальний за міжнародні контакти між спілками пасічників Польщі та України Микола Грибок каже, що Всеукраїнське об'єднання бджолярів самостійно опрацювало всі міждержавні проекти.
Правда, хотіли би, щоб держава підключилася до тих проєктів, бо нас на всі справи не вистачить. І це обов'язок держави брати участь в таких проєктах, бо я бачив, як держава прихильно ставиться до громадських організацій в Польщі і на всіх зустрічах бере участь.
За умовами угоди про співпрацю між двома країнами, у вересні українська делегація бджолярів, а це 160 осіб, поїде до Польщі. Ольга Гриненко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.
Діти асфальту. Саме так незабаром можна буде говорити про мешканців багатоповерхівки за адресою вулиця Халтуріна, 21 у Полтаві. Люди обурені: на єдиний зелений острівець між будинками посягають будівельники. На підготовчому етапі вирубують дерева не лише в межах огородженої території, а й поза нею. Чи мають на це право та що робити жителям, дізнавалися Анна Бабчук та Андрій Якутін.
12-річний Антон разом з друзями найбільше часу проводить саме у цьому дворі. Більше хлопчикові з однолітками ніде відпочивати.
Тут в футбол граємо, ну, тут бігаємо.
А скільки збирається твоїх друзів? Ну, 5-10 людей?
Та більше, нас тут багато. З усіх тих дворів приходять.
Тут гуляють діти з понад 5 багатоповерхівок. На цей зелений острівець посягають забудовники сусідньої ділянки. На території, що не огороджена парканом, намагалися випиляти фруктові дерева. Врятувати не вдалося лише абрикосу. Інші дерева мешканці навколишніх будинків захищали собою. Активні жителі одразу звернулися на гарячу лінію міськвиконкому.
От там черговий диспетчер То він сказав, це не наше діло і не лізьте й ви, куди вам не треба. Оце його ответ був.
Активісти викликали поліцію. Правоохоронцям забудовники показали дозвільну документацію. Продовжують місцеві жителі.
Ось на відео видно поліцію, видно їхнього представника.
Так, а ну пішли всередину, будемо считати дерева, скільки спиляно було.
Ось.
Він прийшов цей із земельних ресурсів, він не назвав своє ні фамілію. Ми просимо назвати. Тут була міліція, все, бригада, он, дівчинка наша знає, Аня, яка бригада, міліція. 116-та бригада була, ми визвали сюди, бо встановили, наче не останавливаємо. Він каже, я буду пилять. І все.
Так, а що правоохоронні органи?
Ну що, вони не можуть нічого, не бумажки предоставили, а меж нема. Нема меж. Поки що. Сказали, що повинно бути спиляти 20 дерев. Кажу, так там більше ви вже всередині спиляли. Нам Зеленбуд дав розрішення.
Більше всього, вони зробили оце все незаконно, ніхто нічого, ми успокоїлися, це наш дом. Ну скільки ж можна від дому в нас забирати? У нас, я розказала, дітей ніде гуляти, ви як такого, куди отим діткам, куди старикам діватися, взагалі немає. Дитячої площадки в нас немає.
Люди фактично безправні та покинуті на призволяще, адже в інстанціях, в які зверталися, їх фактично переадресовують по колу.
То вот эти люди, ну, которые сегодня были, они пользуются тем, что люди, которые здесь живут в этих домах, они к этому не готовы. Они подготовили какие-то документы, на основании каких они в руки никому ничего не давали. Даже представителям полиции они только показывали в своих руках. Они сказали, что у нас есть срок до понедельника разобраться.
Люди живуть тут більше 20-30 років. Раніше на місці майбутнього будинку був дитячий садочок. Інна розповідає, замість того, щоб забудувати клаптик землі 30 на 50 метрів, краще було б зробити дитячий парк відпочинку. Але це не в інтересах забудовника території, каже вона. Поки люди обурюються та галасують, за огорожею триває робота. Пиляють, корчують та носять. Жителі прилеглої території сподіваються, що до понеділка встигнуть зібрати необхідні документи, подати їх у відповідні інстанції та врятувати власний двір. Анна Бабчук та Андрій Якутін. Полтавські телевізійні новини.
Самородок із Прилук Юрій Шаповал влаштував свою першу персональну виставку у Полтаві. Художник виконує імпресіоністичні пейзажі, експериментує з фарбами і образами. На суд публіки у духовно-культурному центрі Свято-Успенського собору представив близько 50 робіт, створених останніми роками.
На перший погляд може здатися недбалий малюнок, аж занадто розмиті імпресіоністичні краєвиди. Втім, автор, хоч і без класичної художньої освіти, від полотна до полотна еволюціонує. Учасник багатьох всеукраїнських виставок і пленерів Юрій Шаповал увійшов у сучасний український і міжнародний арт-простір, спираючись тільки на інтуїцію, художнє бачення і талант.
Він, мабуть, найближче до імпресіоністів, тому що найголовніше в його творах, з моєї точки зору, це його власне враження, його власний настрій, його власні впечатлення, impression, перш за все. В нього дуже вільний, свобідний, широкий мазок. Він цим мазком формує форму кольором і мазком.
Художник надає перевагу техніці пленерного живопису, передає природне освітлення, повітряне середовище за допомогою численних переходів, кольорів і відтінків. При цьому навіть найтемніші ділянки наче випромінюють розсіяне світло зсередини. Головне джерело натхнення і учитель Юрія Шаповала – сама природа, каже він. Не так давно Юрій Шаповал підірвав арт-простір серією незвичних портретів Кобзаря. На них Григорович, а саме так її назвав автор, із каністрою бензину і шинами їде автостопом до Москви, щоб потім зробити Путіну відповідне специфічне татуювання. На іншому іконізований поет, наче сучасний підліток, робить селфі на айфон чи наряджений у камуфляж, наче боєць АТО. Митець експлуатує образ Шевченка, аби зачепити щось у серці людей, коли мова йде про сучасні теми, які хвилюють суспільство.
Неоднозначна реакція є, та, якби різні люди, там різні бачення цього. Там деякі кажуть, що я якось неправильно показую там великий святий образ. От, але більшості подобається і якось я в них знаходжу підтримку.
Найбільше Юрій Шаповал, за його словами, цінує у мистецтві свободу, волю творити не так, як у світі є, а як сам хочеш і волів би бачити. У майбутньому прагне знайти щось своє, унікальне, систему образів чи техніку. На урочистому відкритті колеги зазначили, що саме ця риса художника – здатність ризикувати, постійно вдосконалюватись, сміливо виражати себе – робить Юрія Шаповала унікальним серед сучасників.
До Дня міста в обласному центрі пропонують встановити напис англійською «I love Poltava». Завадити розташуванню артової конструкції може відсутність на це дозволу міського голови. Як ставляться до ініціативи полтавці, дізнавалися наші журналісти.
Соціальні мережі Facebook та ВКонтакті стали майданчиком для вирішення питання – встановлювати чи ні напис «I love Полтава» в нашому місті. Думки людей розділилися.
В очередной раз отмыть кучу денег.
Я бы не в корпусном парке ставила, он и так самодостаточный.
І всі дівчата будуть біля цього запису фотографуватися і ставити на аватар.
Було б круто.
Ініціатори ідеї – громадська організація «Нова Полтава». Версії щодо відмивання коштів спростовують.
Профінансувати
Реалізацію цього проєкту ми готові власними силами. Плануємо також організувати краундфандингову кампанію для того, щоб всі зацікавлені особи теж могли долучитися.
Іміджова конструкція, як планують, буде завдовжки 10 метрів, висотою в 1,5. Її призначення – підвищити впізнаваність Полтави.
Ми планували об'єкт відкрити вже до Дня міста, до 23 вересня. В принципі, конструктори готові в такі терміни працювати.
Саме на цьому місці планують встановити надпис «I love Poltava». Зараз ідея знаходиться на етапі громадського обговорення, адже саме полтавцям вирішувати, бути чи не бути новому символу міста. Мова та місце розташування ще не остаточні. Коли полтавці визначаться, чи потрібна в їхньому місті така споруда, ініціативна команда розпочне активну діяльність.
В більшості міст уже таке є, чому в Полтаві не зробити? Я считаю, це не надо.
Безкоштовно.
Пишіть. Я люблю Полтаву.
За результатами нашого опитування з 30 полтавців 21 за встановлення нового арт-символу, 5 за українську варіацію конструкції, 4 взагалі проти. Нагадаємо, схожі символи вже існують у багатьох містах України, наприклад, у Чернівцях, Вінниці, Дніпрі, Львові, Черкасах та Києві. Катерина Залєвська, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Хорватський бар'єр став нездоланною перешкодою для полтавської Ворскли у Єврокубках. Рік сподівань і знову черговий ранній виліт. Разом із тисячами вболівальників це футбольне фіаско пережили наші кореспонденти.
У Полтаву повернулися єврокубки. Хорватський клуб «Локомотива» став першою перепоною на шляху полтавської «Ворскли» у Лізі Європи. Полтавський уболівальник активізувався, і трибуни стадіону заповнилися більш ніж наполовину. Наша команда пропустила перший м'яч вже на 30-й секунді. Незважаючи на підтримку глядачів, зелено-білі не особливо загрожували воротам гостей. І лише наприкінці першого тайму у команди Василя Сачка почали з'являтися моменти. Та перед цим трапився інцидент з бійкою фанатів і правоохоронцями. Далі без коментарів.
Дуже часто вибігають на поле, ну не часто вибігають на поле, але буває, що коли вибігав, добігав до середини. Ну, якщо ви пам'ятаєте, були такі часи, коли і собаки вибігали на поле, тварини теж бігали.
І пиріжки теж літали на поле.
І пиріжки, знамениті пиріжки теж.
Супершанс перед самою перервою полтавці не реалізували. Хльобас пробивав пенальті та влучив у голкіпера. Після перерви ворскляни рахунок зрівняли. Діно Періч на 49-й хвилині відзначився автоголом. Та інтрига трималася недовго. Хорвати менш ніж за 10 хвилин забили у ворота Богдана Шуста ще два м'ячі і зняли питання про переможця у цьому протистоянні. Гол Володимира Чеснокова на 74-й хвилині вже нічого не вирішував. 2-3 зелено-білі покидають єврокубки.
Вони грали, наче у них в голові були якісь, ну, проблеми. І я сьогодні побачив, на мою думку, що Ворскла не була саме психологічно готова до цієї гри.
Конечно, и соперник нам был по зубам, и в какой-то степени мы должны были решать еще и на выезде, будь посмелей. И в сегодняшней игре тоже ключевой момент этот пропущенный мяч на первых минутах. Мы не имеем права при своих болельщиках пропускать такие мячи на первых минутах. И незабитый пенальти в раздевалку тоже был бы переломным моментом.
Другий рік поспіль наша команда вилітає на такій ранній стадії з єврокубків. Полтавці зі сльозами на очах повертаються додому.
На цьому вечірній випуск полтавських телевізійних новин завершується. Перемог нам побільше віри і упевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області уночі 15-20, удень 29-34. У Полтаві очікуємо удень 17-19, 32-34 градуси тепла буде удень.